Ранок, ляє дощ, але хто я така, щоб не піти в секонд-хенд по ось такі чарівні знахідки. Нас зустрічає охранник Артем, дай Бог йому здоров'я, і біжимо, куди очі бачать. Без дефектів не обійшлось, подивіться, яка дирка. Але класних речей більше, і воно того варте. Поміряла цю малинову шубку Теді, носилася з нею довго, але все-таки взяла. Та ще ось такий крутий корсет з чашками в придачу. Боді сьогодні також дуже круті, ось такий під шкіру, новесенький з чашками. Прикольний такий зі стразами та на замочку в рубчик. Також взяла сукню, повністю обклеєну стразами від Ополі. Мала брати цей плюшевий костюм, але при розтягуванні потріскався надпис. Нічого страшного, зато взяла цей крутий світшот Playboy та рожевий ромпер Барбі. Топи взагалі сьогодні були шикарні, ось такий салатовий в корсетному стилі, в рубчик та спортивний, і корсет надибала. Також ще дуже сподобалась ця вишукана сукня Максі кольору металік. Знайшла красивий ромпер в леопринт та лляну сорочку з блискітками. Сумочку не брала, взяла футболку рожеву від Levi's і білу сукню. Думала комплект, але різні бренди, тому взяла тільки верх. Знайшла чорні штани скіні, знизу обклеєні стразами. А це коли лінь мити голову, надів шапку з париком і пішов. Сподобалась така цікавенька сукня з рюшками в кольорі хакі. Взяла червону блузочку, красиву сукню та ось таку шифонову спідничку. В кінці взяла золотисті туфельки на шнурівці. Ось такий невеличкий огляд, я не виспана, але довольна. Ці речі будуть на оновленні в інстаграм. Очікуйте анонс.